В останню путь на колінах житомиряни проводжають Володимира Савицького. До свого п'ятдесят п'ятого ювілею військовий не дожив менше трьох тижнів. Герой загинув під час виконання бойового завдання шостого вересня, звільняючи Херсонщину. І тільки сьогодні рідні змогли віддати шану.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прийміть цей прапор як символ держави, який вірно й до кінця служив ваш батько.
Володимир уже не вперше на війні. Чоловік пройшов АТО і, попри проблеми зі здоров'ям, із першого дня повномасштабного вторгнення знову кинувся у військкомат.
Він, він житомирянин, більше того, він має військову освіту. А він кадровий військовий, який з чотирнадцятого року виконував свій службовий обов'язок. Потім він був по стану здоров'я звільнений з лав, був комісований з лав Збройних сил України, але після початку чергової навали, вже повномасштабного наступу, не дивлячись ні на що, ні на стан здоров'я, він знову став до лав Збройних сил.
Після травми чоловік працював начальником служби безпеки на фермі. Колеги кажуть, Володимир був людиною, яка завжди відгукується на прохання, а ще професіоналом своєї справи.
Ну, професійна людина, професіонал у всьому, як військовий, так і працівник. Працювали разом, дружили. Ну, з ним можна було вирішувати любі питання. Тобто це чуйна, <clears throat> відверта людина, з яким можна було вирішувати любі питання. Я як технічний працівник, я працював головним інженером разом з ним, то ніколи ніяких питань не виникало. З двадцять четвертого числа зразу в військкомат і зразу пішов боронити нашу країну.
Попрощатися із героєм прийшли й житомиряни, які особисто із Володимиром не були знайомі. Кажуть, це найменше, що вони можуть зробити.
Такое время, что творится и борется за нас, то, конечно, это обязательно, это даже не обговаривается.
У загиблого військового лишилися дружина та двоє дорослих синів. Вічна пам'ять. Герої не вмирають. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал С К один.